Біфрен – спокій за ясної голови.
Він полишив власний бізнес у Польщі, щоб під обстрілами допомагати українцям на Сході. Польський підприємець став волонтером і вже кілька місяців знімає відео щоденник своєї роботи на Харківщині та на Донбасі, щоб зафіксувати усі події в Україні під час повномасштабного вторгнення. Він став одним із перших іноземців, що побували у звільненій Балаклії. Про побачене і зняте після деокупації поляк розповів нашій Вікторії Покатіловій.
Хотів побувати у Харкові, не підозрюючи, що це станеться за таких обставин.
Chwała Polsce i sława Ukrainie.
Цього молодого чоловіка ви вже могли бачити у ефірі нашого телемарафону. Це поляк Адріан Цебуля. І він один з небагатьох іноземних волонтерів, які протягом кількох місяців продовжують постійно їздити в нашу країну з допомогою у прифронтові зони. І зараз, чи не вперше, він даватиме інтерв'ю не в Україні. Нарешті, вперше за довгий час, Адріан приїхав додому з Харкова на довше, ніж кілька днів.
Я у центрі Варшави зараз. Я тут особисто буваю вже рідше, ніж в Україні.
Інтерв'ю у затишній кав'ярні зі мною для нього ніби сон. За півроку в Україні він звик жити без зв'язку, спати у підвалах або не спати взагалі і бігати під обстрілами.
Кілька кілометрів до росіян. Хай їм грець.
Это прилетело к соседям, нам только осколки попали. Если бы прилетело во двор, нас бы уже не было.
Uwaga, miny.
Заради таких буднів у березні він проміняв бізнес і життя у Варшаві. У себе волонтерити спершу у Львові, а потім вже доставляти гуманітарну допомогу мешканцям Харківщини і Донеччини.
Спасибо вам большое. К нам давно уже никто не ездит.
Спочатку нас було десь 200. Той десяток іноземних волонтерів, які лишаються у Харкові, стабільно. Ми звикли і до безсоння, і до сирени, і до вибухів. Життя без тих звуків у Варшаві – щось незвичне. Я уже бачив всіляке, як над евакуаційними потягами летіли літаки, як бомбили школи і будинки, як родини виходили в магазин за хлібом, а по поверненню вже нікуди було повертатися.
Усе, що бачить, Адріан фіксує на камеру, в тому числі і свідчення місцевих мешканців, аби відеощоденник був доказом злочинів росіян в Україні. Приміром, ось так вони спалили будинок, а тут захопили школу в Харкові. Там і самі підсмажилися.
У цій школі у них була база, а ось і рештки орків, вони своїх не забирають. Перед моїм поверненням до Варшави я встиг побувати у звільненій Балаклії на Харківщині. Запам'ятаю на все життя, я був ледь не першим іноземцем, який там побував. Це були щойно зачищені території, де люди жили в страху місяцями. Ми передали цивільним 1700 пакунків із їжею.
Дай Бог вам здоров'я, слава Україні!
Інші волонтери мене не питали, чи підмінити мене на роздачі. Я був в ейфорії, я хотів їм хоч чимось допомогти. Побачити їхні усмішки на обличчях. Це були ощасливлені люди. Дітки махали прапорами і співали українські пісні.
Разом із ейфорією від визволення місцеві розповідали, як пережили окупацію.
Последнюю неделю очень сильно были, очень большие прилеты были, очень большие пострадали, жилье очень пострадало. В 9 часов вечера мы прятались в подвале, ребенок уже заснул. Был прилет сначала возле второго подъезда, а потом возле нашего подъезда. Все окна повылетали.
Когда стреляли по дому, я хотела выбежать.
Не тільки обстрілювали, але й викрадали людей. Росіяни якось прийшли по 5 місцевих чоловіків, аби ті нібито видоїли їм молока в корови для своїх солдат. І вони так і не повернулися більше. Розумію, що люди не забудуть там пережитого, але коли почали приїздити рятувальники, ми їм дали їжу. Вони питали тільки одне: ви нас не покинете? Але ми з волонтерами обіцяли, що будемо їздити регулярно.
Первая возможность, и мы сразу к вам. Слава Україні! Ура!
І свою обіцянку Адріан дотримує. Нині він і його колеги запустили збір коштів у Польщі на наступні вантажі для військових і цивільних.
Отримав повідомлення, що нам вдалося зібрати 500 000 злотих. Будемо закуповувати зимові речі для українських захисників і надсилати. Це вперше я буду організовувати доставку гуманітарки дистанційно.
Як побачить рідних і налагодить підготовку наступних вантажів, Адріан знову триматиме курс на Харків.
Ця зима буде теплою для українців. Ми їх зігріємо своєю турботою.
Вікторія Покатілова, Євген Тур, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.